Деонтей Уайлдер повернувся. Американець провів бій проти Джозефа Паркера в Саудівській Аравії, але результат здивує кожного. Ваша вподобайка, і ми розказуємо. Перший раунд пройшов практично без ударів. Паркер займає центр рингу, стежить за опонентом, але нахрапом не йде. Деонтей приглядається і теж особливо ударів не викидає. Про бліцкриг імені Хеленіуса можна забути. Здавалося, що Део цього вечора взагалі не планував іти вперед. Американець постійно рухається по колу і відтягується назад. Джозеф обережно підтискає, остерігаючись страшної плюхи суперника. Розвідка, робота маятником і мінімум ударів. З кута Паркера було чути підказки, щоб новозеландець старався заходити через тулуб. З третьої трихвилинки стало пожвавіше. Паркер уже зближується та кілька разів перевіряє голову Деонтея. Бронзовий бомбардувальник пристрілюється. Поки не вдалося завдати точного удару зі зручної дистанції, але кулак американця вже пару разів зустрівся з головою опонента, але це були не сильні удари. Після третини бою андердог став відверто сміливішим. Паркер, не боячись, кілька разів різко пішов уперед і діставав прямими до голови суперника. Деонтей не встигав реагувати на випади опонента. Невже заіржавілість у ринзі все-таки є в нокаутера? 17 лютого вболіваємо за Усика в бою з Ф'юрі та робимо ставку на перемогу нашого боксера. Зараз можна це зробити з коефіцієнтом понад 2. Чому би не зіграти? Якщо заряджати, то на Фавбеті за посиланням у закріпленому коментарі, де буде бонус від нашого каналу. Але ставте з розумом, бо це розвага, а не заробіток. Джозеф тактично перегравав Деонтея. Прибравши страх, екс-чемпіон WBO короткими серіями наступав і точно бив у голову американця. Деонтей міг лише в'язати суперника, але ні джебу для зустрічі, ні разючого правого видно не було. Опустивши голову вниз, Паркер кидав оверхенди, і це проходило. Део нагадував себе зразка першого бою з Ф'юрі. Наче щось і готує, наче ти й віриш, що там є гармата, але суперник наступає і тактично переграє страшного панчера. Після половини бою перевага незмінно була на боці новозеландця. Наскок і здвоєний джеб – це дієвий елемент проти Део, якому не вдається стопнути противника як слід. Програвши половину бою, Део став активніше працювати ногами і шукати можливість для входу. Але тепер він не тільки пропускав атаки противника, але й натикався на джеб Паркера. Дисциплінований, зібраний новозеландець. Його дійсно хочеться похвалити за таку роботу. І лише у восьмому раунді ми побачили тінь старого Део. Американець провалив суперника і гарно вгатив правою. Не нокаутуючий удар, але нарешті дійсно прицільний. І Паркера це не похитнуло. Навіть навпаки, підбурило. Джозеф влучив божевільним правим хуком і продовжив атаку, затиснувши фаворита до кута і продовживши свої обстріли. Деонтей був на межі технічного нокауту. Паркер повністю забирав цей бій. Дуже грамотний бокс у виконанні новозеландця, і треба визнати, що Деонтей здав, маючи такий простій. Він не може ані зустріти суперника, ані вицілити дальнім боковим. Андердог своєчасно ховав голову та зближувався, чим нівелював загрозу.
118-111, 118-110 та 120-108. Одна з головних сенсацій року відбулася в Саудівській Аравії. Джозеф Паркер повністю переграв Деонтея Вайлдера. Як ви вважаєте, чи повернеться ще американець на свій топовий рівень, чи на цьому можна і завершувати? Пишіть у коментарях.